Хлопець настільки гарний, що будь-хто, хто подивиться на нього, одразу ж помре. Всім привіт! Ви на каналі Кінокадр. Не забувайте підписуватися на канал і ввімкнути сповіщення, щоб не пропустити нові відео. А в цьому відео ми поговоримо про фільм 20-го року «Убивча зовнішність». Хлопця з бинтами на обличчі звуть Макс. І в розмові з психологом він скаржиться, що будь-яка людина, яка погляне на його обличчя, одразу ж помирає. У день, коли Макс народився, увесь медперсонал помер, тільки-но вони встигли поглянути на обличчя немовляти. Для того, щоб гинуло менше людей, сім'я хлопчика переїхала в маленьке містечко. Психолог, звісно ж, не вірить хлопцеві, думаючи, що в нього просто така форма депресії, і змушує зняти Макса бинти. Доктор помирає ж тієї секунди, як побачив обличчя хлопчини. Приїжджає поліція і дуже дивується, тому що коли люди помирають з загадкових обставин, Макс завжди десь поруч. Хлопець помічає цеглину і вирішує забрати її з собою. Вдома він просить свого друга Дена розбити йому обличчя цеглою, і, можливо, тоді люди навколо перестануть помирати. Але той відмовляється, і Макс спеціально впускає телефон Дена, щоб розлютити його. План виявляється надійним, як швейцарський годинник, і цегла все-таки прилітає в обличчя. Мама везе сина в лікарню, але там усі дивляться на обличчя хлопця. Тоді мати просить його взяти журнал, і дівчина на ім'я Алекс ділиться з Максом журналом. Після чого у них починається розмова про відеоігри, в які грає дівчина. У Макса немає подружки, а всьому винні бинти, які прикривають все його обличчя. І тоді Ден по-дружньому влаштовує побачення наосліп з дівчиною, яку звуть Еріка. Макс почувається максимально некомфортно, але все ж дарує дівчині хустку, яку він вишив сам. Пару помічає колишній хлопець Еріки Крей і підсаджується до них за стіл. Він згадує про хлопця, який вбиває своїм обличчям, і розуміє, що це Макс. Головний герой нервує і випадково проливає напій на стіл, після чого Крей спершу кидає в калюжу хустинку, подаровану Максом, а потім і зовсім витирає його обличчям стіл. Дебоширу виводять на вулицю, а принижений Макс просить Еріку сходити на нове побачення, але вона відмовляється. Хлопець розочарований в житті, йде на міст, хоче накласти на себе руки. Але раптово, ніби з порожнечі, підходить Алекс, і після надихаючої бесіди Макс передумує стрибати. Хлопець із дівчиною йдуть до будинку для літніх людей, де обідають разом з Естер і Розмарі. Жінки кажуть, що проблеми молодих насправді надумані. Алекс проводжає Макса додому, і хлопець пропонує дівчині зустрітися завтра, але вона проти. Своєю відмовою вона дуже засмучує хлопця. Макс розповідає Дену про милу дівчину, яку зустрів, і друг радить знайти її та продовжити спілкування. Після цієї розмови він вишиває хустку зі словами «Ти стрибнеш, і я стрибну», які вона казала йому на мосту, і потім йде на зупинку. Слідом підходить Алекс, яка запізнилася на автобус. Вона приймає запрошення хлопця про те, щоб провести кілька годин разом. Вони йдуть у магазин І купують цілу купу желейних цукерок і влаштовують желейну ванну. Макс на силу зізнається, що люди, дивлячись на його обличчя, помирають, але виявляється, Алекс вже знає цю таємницю. Дівчина розповідає, що, відчуваючи сильні емоції, неважливо позитивні чи негативні, у неї неконтрольовано росте серце. Для того, щоб утримати цей процес під контролем, Алекс носить спеціальний прилад і приймає ліки. Вони йдуть у кіно і беруть із собою трохи міцного алкоголю. Там Алекс зізнається, що Макс її перший друг. Пара йде до Макса додому, і дівчина знімає окуляри з його обличчя, щоб побачити очі. Коли батьки хлопця увійшли до кімнати, вони були здивовані, побачивши дівчину у себе вдома. Потім вони знайомлять їх з Юшень, студенткою, яка приїхала за програмою обміну. Але чимось незадоволена китаянка каже, що потрапила до пекла, і тікає до своєї кімнати. Наступного дня Макс і Алекс ідуть до будинку для літніх людей. Розмарі сидить одна і чекає, коли син приїде на її день народження, оскільки він ніколи не приїжджає. Розмарі приєднується до компанії, і вони всі разом грають в ігри. Увечері за вечерею сім'я намагається поговорити з Юшень, але вона їх ігнорує. Азіатка вихоплює піцу в кур'єра і біжить пожирати її наодинці, і мама вибачається за вчинок дівчини. Пізніше вона просить Макса показати місто студентці, але той зібрався в похід із Деном і Алекс. Тоді мама змушує сина взяти Юшень з собою. Коли Алекс поранив руку, Макс відрізає частину бінтів з обличчя і перемотує рану. Дівчина помічає, що прилад почав блимати червоним, а це дуже поганий знак. Увечері Алекс каже, що хоче побачити обличчя хлопця. Він намотує бинт на очі дівчині і дає їй помацати своє обличчя. Алекс цілує Макса, і прилад знову починає попереджати її про небезпеку. Повернувшись додому, Макс і Ден виносять стару суху різдвяну ялинку, і Юшень випадково її підпалює. Ден опікає руку, і хлопця везуть до лікарні, щоб йому зробили перев'язку. Тут хлопці зустрічають Алекс із мамою і хочуть з нею поговорити, але дівчина чомусь вдає, наче їх не знає. Пізніше, коли хлопці зустрічаються з Алекс, вона пояснює Максу, що їй довелося так вчинити через маму, яка боїться, що дочка помре, якщо буде відчувати сильні емоції, коли заведе друзів. У будинку для літніх людей Естер каже, що Розмарі жахливо почувається. Коли вони заходять до неї в кімнату, то бачать, що жінка перебуває в критичному стані. Алекс пригнічена через те, що жінці штучно підтримують життя і змушують її мучитися. Тоді Алекс просить Макса показати бабусі обличчя, щоб та зустрілася з апостолом Міхаїлом. Хлопець спочатку проти і відмовляється, але потім піддається на вмовляння дівчини. Макс бере Розмарі і запитує, чи хоче вона заснути. Та ствердно моргає, і тоді хлопець знімає бінти.
Жінка помирає з посмішкою на обличчі. Макс із мамою сидять за столом, а батько грає в настольні ігри. Додому повертається Юшень і, як зазвичай, з усіма задоволеними гримасами на обличчі, мовчки піднімається до себе. Мати починає пиляти батька за те, що той вічно грає у свої ігри. Алекс не витримує сварки, кричить на батьків і тікає. Ден радить Максу запросити Алекс на танці. Друг віджимає телефон хлопця і кличе дівчину танцювати. Алекс починає писати повідомлення, але в останній момент передумає. Тоді хлопець вирішує піти додому до дівчини і звертає увагу, що її прилад небезпечно загоряється червоним. Макс дивується, чому дівчина не розповіла йому про свій стан, і це його засмучує. Вона каже, що йому не зрозуміти, як це все життя уникати емоцій. Вона навіть збільшила дозу ліків, але це навряд чи сильно допоможе. Незважаючи ні на що, Алекс приймає запрошення піти на танці. Макс вже готовий йти, а потім на радощах забуває одягнути бинт, але батьки змогли вчасно зупинити хлопця. Алекс одягла на бал костюм покоївки, а для Макса маску собаки і клаксон. Вони приходять на танцпол і починають танцювати. Макс запрошує Алекс на повільний танець. На дівчину нахлинуло почуття, і через це їй стало погано, а з носа починає текти кров. Вона тікає в туалет. Ден приходить на танці з Валенсією. Крей їх помічає і вирішує підкотити до Валенсії, але отримує відмову, адже дівчина прийшла з Деном. Крей помічає Макса і впізнає його, після чого хапає за шию. Негідник знімає маску з обличчя хлопця і спрямовує його на Валенсію. Дівчина тієї ж секунди помирає. Поліція затримує Макса, а Алекс відвозить швидка. Але провину хлопця не змогли довести і незабаром його відпускають. Макс одразу ж біжить провідати Алекс у лікарню, щоб дізнатися, як вона почувається. У госпіталі хлопець дізнається, що насправді від хвороби дівчини немає ліків, і її серце просто збільшується. Лікарі стверджували, що дівчина зможе прожити тільки до 16, але вона змогла дожити до 17, майже не використовуючи емоції, але водночас почувається максимально спустошено. Алекс плаче, коли каже, що Макс був єдиною радістю в її сірому беземоційному житті. Вона просить хлопця показати своє обличчя, щоб звільнити її від того життя, але він відповідає, що не зможе пробачити собі її смерть, якщо зробить це. Пригнічений Макс тікає, а батьки не можуть знайти собі місця, вважаючи, що Макс зник. Хлопець прибігає додому і одразу ж починає з усієї сили бити себе цеглою по обличчю, доти, доки батьки його не зупиняють, а кіт, що проходить повз його кімнату, дивлячись на Макса, одразу ж помирає. Після цього Макс зі станом апатії лежить у ванні з желейними цукерками і ігнорує всі дзвінки і повідомлення від Алекс. Ден приходить до школи вшанувати пам'ять Валенсії. Коли з'являється Макс, то друг каже йому, що він поводиться як мудак, ігноруючи хвору Алекс. Ден радить другу, що той просто зобов'язаний попрощатися з дівчиною.
Макс відвідує Алекс і прикрашає стіни її палати серветками, які він для неї зшив. Хлопець вибачається за те, що його так довго не було, і лягає поруч із дівчиною. Макс каже, що йому дуже важко прощатися. Алекс знімає кисневу маску і каже, що налякана. Дівчина цілує хлопця і розплющує очі. Алекс бачить обличчя Макса, але при цьому чомусь не вмирає. Аж раптом монітор починає голосно пищати. Хлопець одягає бинти і кличе лікарів. Макс лягає на стілець поруч і згадує всі найкращі миті з Алекс. У сьогоденні ліжко дівчини вже порожнє, так само, як і стіни, з яких зникають серветки. Хлопець іде з лікарні і приходить до церкви на похорон Алекс. Він іде на міст, з якого хотів зістрибнути, кладе пачку желейних цукерок у конверт із підписом «Алекс» і кидає його у воду. Через деякий час Макс сидить на прийомі у психолога. Лікар запитує, як він почувається від 1 до 10. Хлопець каже, що десь на 5. Психолог відповідає, що це великий прогрес. Хлопець став відомим, після чого люди, які перебували на межі смерті, стали просити його про допомогу. Макс так само відвідує Естер. До хлопця прийшло усвідомлення, що Алекс так само, як і батьки, не померли, бачачи його обличчя, тому що вони не вважають обличчя найпрекраснішою частиною тіла, а для них важлива душа. Тому ті, хто люблять Макса по-справжньому, не вмирають, дивлячись на його обличчя. Його батьки помирилися і навчилися знаходити спільну мову. Лікар запитав у хлопця, що він робитиме далі, на що Макс відповідає, що вчитиметься жити без бинтів. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та діліться своєю думкою про фільм у коментарях.